До перемоги. Вічна слава усім, хто воює за Україну. Слава Україні!
Слава Україні!
Зачекайте, почекайте, будь ласка. Зазвичай так, ми виходимо на сцену і нам завжди всі аплодують. Але сьогодні хочеться по-іншому. Сьогодні хочеться почати концерт так, як повинні починатися всі заходи сьогоднішні в нашій країні. Хочеться поаплодувати всім захисникам нашої країни, які боронять її від окупанта. Я знаю, що сьогодні тут присутні нацгвардійці. Слава Нацгвардії! Я думаю, що ви їх побачите, тому що зазвичай ми бачимо цих хлопців е, в військовій формі. Сьогодні вони вирішили зробити собі вихідний, вивести своїх дружин на таке красиве свято, яке називається «Єдиний квартал». Ще раз оплески Нацгвардії. Дуже дякуємо вам, хлопці. Слава Збройним силам України! І я знаю, що в залі теж присутні медики, які кожен день рятують наших хлопців і дівчат.